Всім привіт! З вами Настя, і ми сьогодні граємо у Fran Bow. Тому ми будемо пробувати вкрасти черевики оцього танцюриста. Уху! Він мене вже задрав трошки своєю зарозумілістю, що він, типа, офігенний такий і вся фігня, і, типу, ти не можеш забрати мої черевики. Тому я просто спробую їх вкрасти, коли він буде танцювати, напевно. Що ще подивлюся, що з цією маскою. О, маска Валоки. Це, здається, дуже старою. Ладно. Подивимось, що буде, коли він буде танцювати. Вітаю, пане, мені потрібне ваше взуття. Чому ви не відповідаєте мені? Будь ласка. Думаю, він сконцентрований. Тьфу. То він сконцентрований. Можна ж якось його... Я не знаю. М- Я не маю турбувати їх зараз. Я можу зачекати, доки вони припинять грати. Якщо вони взагалі колись припинять. М-м- Вітаю. Вітаю, ти прийшла, як мило, насолоджуюся шоу так дуже, але мені потрібні туфлі танцівника. Я не знаю, як їх дістати. Це я вже, в принципі, читала, але ти любиш танцювати, тобто він найкращий танцівник світу. Світу, я б сказав, всесвіту. Він завжди потрапляє в ритм. Як же ж його спантеличити, щоб він впав? Якщо його... <laughs> Всі, всі вопроси рішаються ножом. Я приберу ніж, не хочу нікого поранити. Навіть якщо це спрацює, я не знаю для чого. Ну, більш нема що використовувати. Так що я, в принципі, не знаю, що з цим робити. М. Цікаво, то я можу це зробити тільки тоді, коли він... Е...
Хм. Що це? На вигляд як міцне для місце для тропічних вечірок. Тобто в цей момент я теж туди не можу, в принципі, потрапити. М. Цікаво, а якщо я йому віддам своє взуття, що буде? Навіть якщо це спрацює, не знаю для чого. Окей, я тоді пробую отак. Досить розумно, щоб знайти інше рішення, напевно. Ай. Та що з цим можна зробити взагалі? Якщо я куплю, не вийде. Е, Я танцівниця, і мені воно потрібне, щоб станцювати з чарівником. М, Та що з цим зробити взагалі, я не знаю. Привіт, хочеш автограф? Що робить трубач? Він лагодить піаніно, це має бути ідеальним, аби ми могли розпочати шоу. Я все ще не знаю, що з цим зробити. Ні. Ні. Танцюрист дивовижний. Хі, гик, хі. У мене більш нічого нема, щоб, блін, використати. Я не знаю, як в нього забрати ці черевики. Хм.
Ну-ка, може цей, як його назвати, чарівник нам допоможе щось? Такий череп. Ти вже знайшла туфлі танцюриста? Та не знайшла я, як мені їх. М-м- Він ніколи не падає. А що ж мені зробити, щоб він впав? Вітаю, подруга, з нетерпінням чекаю тебе у барі восени. Окей. А от цікаво, ми тут більше нічого не можемо вже знайти? М-м, ну тут більш нічого немає. Котик оце, котик це полагодив, я просто залишу все як є. Тут більш нічого й не подивишся особо. Це, напевно, що палац, тра-та-та. Більш нічого й не глянеш реально. О! А, да, я тут вже не можу нічого змінити. Тут в мене не працює ця штука. Мгм. Так. Неізвісні номера нам не нужны. Ну, так, так бісить, коли дзвонять якісь незнайомі номера і, типу, о, вроді як хтось має подзвонити, типу, може комусь там щось треба, але це виходить якісь, типу, взагалі люди мені не, незнайомі. О, хочете кредита? Ні, спасибо. Так, що я можу тут взагалі побачити? Гора, величезне дерево, паперові вітрячки.
М, Що я ще з цього чувака можу отримати? Нічого? Привіт, я Френ, що ви робите? Добрий день, я Прутер. Я кую цей шматок заліза. Ну, все, в принципі, все те саме. Годинникар. Те все. М, свіжі соковиті ананаси. Пані Жука дійсно величезні дині, вони здаються соковитими. А якщо я використаю це тут? Фу, не працює. А якщо отут? Мені нічого не потрібно з цього магазину. Я маю спробувати все. Хм. Нічого не потрібно з цього магазину. Нічого, звісно, що про що я думала. Нічого не потрібно з цього магазину. То я, блін, вже все, що хочу, можу попробувати іспользувати, але все одно нічого не виходить. Використати. М. Мене дратують непрацюючі речі. Я не знаю, що з цим робити. Ха, а якщо я цьому чуваку заплачу, буде що? Не працює. Не. Ну, купити я нічого не можу. Хм. А якщо з годинника Ге, мені не треба купувати годинник. Ну ладно, ладно, чи господи. Всім позаплачу. І що тоді вийде? Ой. М.
М. Так, ну тут, в принципі, я вже все зробила, і тут я нічого не можу зробити, але чому я... Я не можу забрати ці капці в цього танцюриста. І що мені з ним зробити, щоб він мені віддав капці? Може, я можу десь якийсь камінь підібрати і в нього кинути? М. Цікаво, що це за камінці? Вони схожі на кристали, такі блискучі. Цікаво, що це за камінці. Може, я можу їх відламати? І на що я маю бачити, що це, типу, що я можу їх прочитати, типу, але я нічого не можу з ними зробити. Це ще нічого. М. Для перевезення важких речей, о, для перевезення важких речей. Так, це те саме. О, цікаво, що в цей час тут немає годинникаря, а коли він є? Взимку нема. Він тільки восени і влітку. О, точніше, весною і літком. Так. Це ще нічого. Мені здається, що та статуя якось має допомогти мені, але я все ще не знаю, яким макаром. Хм. Я теж не знаю, що з цим робити.
Одуванчики, бревно. Спляче дерево, на добраніч. Ясно. З цим все ще нічого. Ця квітка ось-ось розквітне. Вже ні, я її вже зрізала. <laughs> Та й що мені з цим робити? Я не знаю. Блін, серйозно, я не знаю. Я вже все, що можна, тут оббігала, я тупо, блін, не знаю, що з цим робити. Він сконцентрований, і що з цим має зробитися? Щоб він був не сконцентрований. Щоб обдурити танцівника. О, я чув, як створіння казало про багатошарові реальності. Час і все таке. Ритм і пори року важливі на цьому острові. Все пов'язано. Зрозуміло, отже, я повинна думати, що час і простір мають значення, і ритм, звичайно. Та й що? М-м-м. Я повинна думати, що час і простір мають значення, і ритм, звичайно.
Хм. Мені щось кажеться, що я цього танцюриста бачила ще десь, тільки не можу поняти де. Хм. Тут його ніде немає. М. Може, не бачила, може, мені показалося, що то він. Хм. Мгм. І що? Мені цей час і ритм взагалі ні про що не говорить. М. Може, ця книжка мені щось поможе? Що вона там може сказати? Творіння великих валоків, король Зести, друга реальність життя. Перебуваючи в Зесті, ти відчуваєш, ніби стаєш тим, ким не зміг би бути на землі. Тут листя, опадаючи, співає, а вода шепоче мудрість, поки її п'єш. Творіння в Зесті дуже схож... В Зесті дуже різняться від коренеподібних до гігантських комах. У цій реальності спочатку з'явилися коріння, а потім вже й комахи. Я вивчив їх мову і навіть спосіб лічби. М, Так. Е...
Хм. Хорошо, це, допустим, що, може бути зима якась чи що? Якщо оця стрілка показує на, е, на пору року, наприклад, я не знаю. Хм. Хм. Не знаю, що це може значити взагалі. Хм. І що це значить? Хм. Да, не думаю, що це на щось впливає взагалі. Е, такс. Здається, дуже старою. Блін, я реально не знаю, що тут ще можна зробити. Я вже оббігала все, все, що хоч зробила, і тупо, блін, я взагалі не розумію, що тут ще можна і треба зробити. Тяжко. Добре, тоді вже будемо пробувати і розбиратися в наступній частині. Можливо, я ще додумкаю щось. <laughs> Я реально просто не знаю, що тут ще можна зробити. Добре, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!